Ну що, друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі crypto crew. І сьогодні ми поговоримо про прихід інституціоналів, тобто великих гравців, такі як інвестиційні банки, в сферу криптовалют, в світ крипти, як це повпливає на Bitcoin. Ходять чутки, що для того, щоб закупитися, коли таким гравцям, як BlackRock, Fidelity і так далі, комісія з цінних паперів видасть дозвіл на відкриття спотового біткоін ETF, ходять чутки, що буде обвал для того, щоб великі гравці закупились. І сьогодні ми про це поговоримо. Чи так це насправді, поглибимося в історію і все інше. Давайте трішечки повернемося в часі назад. На деяких відкритих стрімах я вже розповідав цю інформацію, але для повноцінності цього відеоролику, так як нас будуть дивитись нові глядачі, мені потрібно це проговорити, щоб ви побачили дійсно повну та обсяжну картинку. Так ось, в минулому році, в 2022 році, BlackRock активно скуповували акції такої компанії, як MicroStrategy. Чому саме MicroStrategy? Тому що MicroStrategy купують на свій баланс біткоїни. Станом на кінець 2022 року, початок 2023 року, в них на балансі було 140 тисяч біткоїнів. Тобто акції компанії корелюються з ціною на BTC. Якщо біткоін сильно просідає, акції компанії також, так як біткоїни знаходяться як активи на балансі цієї компанії. Тобто це така лазівка для великих інвестиційних банків та великих гравців для того, щоб отримати доступ до купівлі активів, які напряму залежать від ціни біткоїну. Отже, дивимося. BlackRock – це великий інвестиційний банк з капіталізацією приблизно в 10 трильйонів. Якщо не помиляюсь, то це 9,5, десь так, трильйонів доларів. Це дуже багато. Вони на зараз володіють 6% з лишнім акцій MicroStrategy. Тобто в них практично 600 тисяч акцій на суму практично в 160 мільйонів доларів. І в першому кварталі цього року вони наростили позицію ще практично на 2%, докупивши практично 11 тисяч акцій. Далі дивимося, такий великий гравець, як BofA. Отже, вони наростили свою позицію, дивлячись на те, що роблять BlackRock. Вже в цьому році, в 2022 році, вони практично не інвестували в акції MicroStrategy. Отже, вони збільшили свою позицію на практично 48 тисяч відсотків. Тепер в них є 227 тисяч акцій MicroStrategy на суму приблизно в 60 мільйонів доларів. Далі дивимося Fidelity. І, до речі, по BofA це також інвестиційний банк, в якому об'єм капіталу, яким вони управляють, приблизно 3-4 трильйони доларів. Так само Fidelity. Вони на рівні з BofA, в них під управлінням є приблизно 4 трильйони доларів. Отже, вони закупили 1% акцій. І також, як бачимо, в першому кварталі цього року, 2023-го, вони наростили свою позицію практично на 29 тисяч відсотків, і до цього вони практично не інвестували в акції цієї компанії. Тобто вони просікли цю фішку. Далі, що відбувалося далі? Зрозуміло, що в них не було доступу до спотового біткоїну. Вже буквально в цьому році В 2023-му, нещодавно, літом, BlackRock подали заявку до комісії з цінних паперів для того, щоб отримати спотові ETF. Тобто вони хочуть відкрити свій фонд, при цьому купуючи Bitcoin як криптовалюту, а не відкриваючи якісь там ф'ючерсний ETF, так як ф'ючерсні ETF, в принципі, вони є на території США саме на Bitcoin, але їх це не задовільняє, вони хочуть володіти цими біткоїнами. Отже, після них запустився тренд. Дуже багато компаній одразу почали подавати свої заявки до регуляторів для того, щоб відкривати ETF або спотові. Так чи інакше, всі ці ETF пов'язані саме з біткоїном. Це або трасти, або ETF і так далі. Дивимося зараз список. Я вам викатую список з компаній, які вже на сьогодні подалися на ETF щодо біткоїну. І бачимо тут так само ARK Invest від Cathie Wood фонд. Думаю, ви всі їх знаєте також. Тому бачимо, список все збільшується і збільшується. Ну і тепер давайте перейдемо трішечки до історії. Що ж дають ці ETF? Чому ми вважаємо це проривом і, можливо, новим етапом розвитку саме криптовалютної індустрії? Давайте подивимось на факти. Перед тим, як робити якийсь висновок про спотовий біткоін ETF, давайте зануримось в історію. 28 березня 2003 року перший золотий ETF, розроблений експертами ETF Securities, був запущений на ринок. Мав в управлінні всього 191 тисячу доларів. Зараз він торгується на австралійській фондовій біржі. Обсяг активів в управлінні дорівнює приблизно 602 мільйони. Тобто ми бачимо, як вони виросли за цей весь час. Перший золотий ETF в США SPDR Gold Trust був запущений 18 листопада 2004 року. Ціна за унцію золота тоді була приблизно 320 доларів, а капіталізація ринку приблизно 1 трильйон доларів. На сьогодні ціна золота досягала відмітки 2085 доларів, а капіталізація ринку 13 трильйонів. До появи першого золотого ETF інвестувати в золото було досить проблематично. Можна було купити зливки або монети, але через високі спреди та витрати на зберігання ці інструменти використовувалися лише фахівцями галузі, що не додавало інвестиціям у золото прозорості та ефективності. Введення ETF-ів забезпечило людям можливість торгувати золотом так само, як протягом багатьох десятиліть вони торгували акціями. Частина золотих ETF-ів купує фізичне золото, зберігається в сейфах великих банків, інша частина інвестує в ф'ючерсні контракти, поставні. Купуючи акцію ETF, що оперує фізичним золотом, інвестор фактично стає власником металу. Це допомогло золоту перетворитися з спекулятивного товару в фундаментальну основу портфелю великих інвесторів. Зараз капіталізація біткоїну приблизно 600 мільярдів доларів. Максимальною вона була 2 трильйони доларів у 2021 році, коли біткоін досягав позначок 69 тисяч доларів. Тобто зараз ми, схоже, на тому самому етапі по біткоїну, що був у золота в 2003-2004 році. Але поки все не так гарно, як здається. SEC ще ні разу нікому не одобрили спотовий біткоін ETF, ссилаючись на те, Що це може сильно повпливати на вартість активу з приходом великої кількості ліквідності. Ну, воно і не дивно. Тепер нас чекає наступний етап. 15 червня BlackRock подали заявку на реєстрацію спотового ETF. 28 червня була опублікована в федеральному реєстрі для коментарів. 12 серпня буде перший дедлайн для розгляду заявки в SEC. Вони можуть або одобрити, або відклонити, або пролонгувати розгляд на 45 днів. 26 вересня, якщо SEC пролонгували все ж таки на 45 днів розгляд, буде другий дедлайн. Буде відбуватись все те ж саме. Вони або приймуть заявку, або відхилять її, або пролонгують розгляд, але вже на 90 днів. 25 грудня третій дедлайн з можливістю пролонгації ще на 60 днів. 24 лютого останній срок розгляду заявки, де її можна тільки або прийняти, або відхилити. І тепер давайте поговоримо про перспективи цього всього і подивимось на графік, подивимося з таймінгами, що ж може відбуватися в принципі на ринку. Отже, давайте знову повернемося до графіку золота. Ми пам'ятаємо, що перший ETF на золото був створений саме в 2003 році. Дивимося, де ж це в нас знаходиться на графіку. Отже, ось цей момент, який я відзначив з моменту прийняття першого ETF на золото, а так само з прийняттям першого ETF на золото в США. Зараз ми дивимося на графік місячної перспективи, то глобально ніяких там страшних перепадів ціни не було, тобто які б виходили за якісь рамки зрозумілості. Так, золото падало в моменті приблизно на 16-17%. Але все ж таки, що відбувалося після цього масового прийняття і після того, як доступ до купівлі, можна так сказати, золота через ETF стало приводити до mass adoption, тобто до зручності для людей інвестувати в даний актив. Дивимося. Планомірний ріст. Ну і звісно, в нас були цикли як падіння, так і росту, це все зрозуміло, але суть у іншому. Mass adoption привів до того, що капіталізація золота на сьогоднішній день досягла 13 трильйонів доларів. Тобто це один із найважчих активів в світі по капіталізації. І якщо подивитися в середньому, золото виросло більш як на 400% з моменту прийняття ETF. Так, на це знадобилося досить таки багато часу, не один рік, а саме майже 20 років, можемо це побачити, проспостерігати, але як люди зараз відносяться до золота? Вони відносяться до нього як до резервного активу, в який потрібно хеджуватися, щоб сховатись від інфляції. Так само при рецесіях в США і взагалі на глобальному світовому ринку люди почали віддавати перевагу на те, щоб зайти в золото, перечекати весь кіпіш, і потім, як цей кіпіш закінчується, все стабілізується, золото йде на відкат. Дивимося, оці таймлайни я показував, тобто це, скажімо так, світова криза 2008 року. Всі люди з традиційних активів, таких як там акції, облігації, коротше, з більш високоризикових активів, переходили в золото, перечікували цей момент.
І потім, коли вже все нормалізувалося на фондовому ринку, люди ребалансувалися з золота далі в інші більш ризикові активи. Це були на той момент акції здебільшого. На сьогоднішній день додалися ще такі активи, як криптовалюти. Вони вважаються високоризикованими. І давайте тепер перейдемо дивитися на графік саме біткоїну. Отже, зараз ми будемо розглядати також, ніяких локальних ситуацій ми дивитись не будемо. Відео Веладіса вийшло буквально вчора, ви можете передивитись за локальну ситуацію з точки зору трейдера. Давайте зараз тепер згадаємо, що SEC ще ніколи не давали дозвіл ні одній компанії на спотові біткоін ETF, і на це в них були свої відмазки. Якщо брати в розрізі 2023 року, то тут картина не така плачевна, так як SEC офіційно вже дуже багато разів, виступаючи публічно, говорили, що bitcoin – товар, всі інші криптовалюти – це цінні папери. Отже, до біткоїну ніяких питань немає. На фоні цього починає рости біткоін-домінація. Тобто на фоні того, що такі великі інституціонали, в загальному, якщо взяти топ-10 великих гравців, які зараз зацікавлені в крипту, то їх капіталізація десь буде приблизно в 27 трильйонів доларів. Це дуже багато. Це не означає, що коли вони будуть заходити в ринок, вони будуть заходити на всю котлету. По-перше, тримаємо в голові те, що в Штатах вже давненько так є ф'ючерси, тобто доступ до ф'ючерсів на біткоін, тобто вони також могли заходити в ф'ючерсні позиції. Наскільки я знаю, в 2022 році BlackRock так і робили. Але тут вони відкривають такий інструмент, який надасть mass adoption. Тобто, перше, вони зможуть, якщо вони стоять в тих самих лонгах, ці великі фонди, для них це буде вигідно. Хоч там і фьючі, здається, максимально з другим плечем, але якщо брати в розрізі якоїсь великої суми, і, скоріш за все, вони відкривали ці позиції, напевно, на таких біржах, як CME. Якщо їм дадуть все ж таки дозвіл на створення спотових біткоїнових ETF, не обов'язково, що ціна почне падати і що ми на біткоїні проваляємося на дні досить такий довгий час. Згадуємо просто ситуацію. Переходимо знову на графік біткоїну, як ми були в депресії на крахові FTX. Тобто було дуже багато продажів в цьому моменті. Була максимальна, скажімо так, зневіра. Якщо подивитися дані по Glassnode, ось цей момент, який я виділив на графіку, тут була максимальна капітуляція. Якщо подивитися ще раніше, то там також капітуляція була. Тобто рітейли виходили з ринку. Якщо на зараз ми вже маємо оптимізм, оптимістичні настрої, то ще в грудні місяці 2021 році, після краху FTX, ми мали капітуляцію. Тобто був серйозний перехід капіталів зі слабких рук в сильні руки. Далі, що ми можемо побачити? Що зараз повертається оптимізм і, звісно, ось цей рух на BTC, ось цей такий великий тижневий рух по BTC, який зняв в нас попередній максимум, він був спровокований саме ось цими новинами, що великі такі крупні гравці заходять в ринок. Звісно, що це зараз більше схоже на якусь енну ейфорію, але давайте подумаємо логічно, до чого це все може привести, якщо брати порівняння з тим самим золотом.
Отже, до прикладу, комісія з цінних паперів до останнього буде відтягувати прийняття чи не прийняття спотових ETF, чи видавати дозволи компаніям, чи не видавати. Ну, звісно, логічно було б подумати, що вони будуть відтягувати цей момент. До якого, значить, числа вони будуть відтягувати цей момент? До 24-го року, лютий місяць. Отже, ми розуміємо, в нас є 24-й рік, лютий місяць, це ось тут приблизно. Отже, ми розуміємо, що ще в 24-му році халвінг біткоїну, але насправді я б до халвінгу прям так сильно не прив'язувався, тому що, як показала практика, то халвінг на деяких альтах, таких як Dash, він в принципі нічого не означає. Але судячи з новин, які зараз на BTC виходять, все не так плачевно і навпаки навіть більш оптимістично ми зараз дивимося на ситуацію на ринку. У 2024 році ми очікуємо також або в кінці 2024 року, або на початку 2025 року саме покращення світової економічної ситуації. Тобто зараз Федеральна резервна система, тобто ФРС США, вони витримують жорстку монетарну політику, витягуючи ліквідність з ринку. І, до речі, зараз я вам покажу один скріншот. Я його, по-моєму, блін, не завантажив. Зараз я бігом скачаю. <laughs> Меня розсмішнив. Отже, жорстка політика Федеральної резервної системи, вона витягує ліквідність з ринку. Якщо подивитись на грошову масу М2, отже, ми бачимо, що вона зараз негативна. І це вперше за всю історію. Витяг ліквідності означає тільки одне, що ліквідність виходить спочатку з високоризикових активів, потім з ризикових активів і перетікає кудись в менш ризикові активи. Ми можемо простежувати зараз на криптовалютному ринку, що не потрібно так сильно багато зусиль покладати для того, щоб взвінтити ціну кудись, в якийсь ціновий діапазон. І ми бачимо, що розгрузка йде довгою, тобто, якщо ми знижуємось, то ми знижуємось поступово, при цьому даємо фаду в всі мас-медіа ЗМІ про те, що все дуже погано, люди втрачають віру в подальший ріст і починають скидувати свої позиції. Ну а потім, коли настає час X, як, наприклад, це було зовсім недавно, про що також ми в відеороликах і на стрімах розповідали, стрімкий такий рух вверх. Знову ж таки, фрактальна ситуація повністю з ось цією. Правда, графік трішки відрізняється, але фрактал себе відпрацював. І якщо брати всі ці фактори, то зрозуміло, що біткоїну не обов'язково знижуватися чи не обов'язково робити якийсь енний рух вниз для того, щоб дуже довгий час великі інституційні гравці набирали свої позиції. Тому що ми знаємо, що біткоїнів зараз в загальному намайнено вже більш як 19 мільйонів. В обігу, щоб ви собі розуміли, на біржах їх набагато менше. Просто в мільйонах розраховується, в декількох мільйонах. Плюс не забуваємо, що мільйони 4-3 біткоїнів знаходяться начебто загубленими, втраченими. І в загальному, якщо подивитися, то що роблять холдери? Давайте знову повернемося до Glassnode. Що нам з цього приводу говорить саме Glassnode? Отже, бачимо цей графік і бачимо, що рітейли починають знову ж таки продавати. Вони зневірилися в Ріст біткоїну знову ж таки після того, як вони не змогли зловити цей рух з 24 800 доларів до 31 тисячі доларів. Знову йде зневіра, хто все ж таки позалітав з ретейлів, тобто з слабких рук, вони зараз починають знову ж таки фіксацію. Вони заводять біткоїни на біржі і фіксуються. Як ми бачимо по Glassnode, в принципі, до чого приводили такі фіксації. Тобто фіксації йшли в момент зневіри, потім був або локальний ріст, а вже потім падіння, або більш такий кращий локальний ріст, або вже більш глобальний ріст. Тобто зрозуміло. І так само, коли ми знаходилися на цьому ціновому діапазоні, якщо передивитись на графік і передивитись всі наші стріми, то ми повністю те ж саме говоримо, що нам показує той самий Glassnode. Тільки ми говоримо це на випередження. Glassnode тільки зараз публікує такі речі, зібравши всю інформацію, а ми ділимося своїми думками одразу в моменті, коли вони до нас в голову прийшли, і ми вирішили з вами ними поділитись. Отже, тут також був момент зневіри, далі знову ріст. Ну і зрозуміло, нас проволочили нижче, про це ми також говорили. Отже, давайте перейдемо далі. Знову Glassnode. Дивимося, що в нас за така діаграма. Отже, вона нам показує те, що довгострокові холдери, вони перебувають в акумуляції, тобто вони знову ж таки накопичують свої позиції в BTC. Це означає тільки одне, що пропозиції на ринку біткоїну буде ставати все менше, тим паче, що сильні великі руки, вони розуміють, що буде з приходом тих самих інституціоналів на ринок і з виходом спотових біткоін ETF саме на ринку криптовалют. Зрозуміло, що ми зараз говоримо суто про глобальні речі, не про локальні. І давайте подивимося ще на один ось такий графік. Це динаміка найбільших і, в принципі, найпопулярніших активів, таких як біткоін, S&P 500, NASDAQ, золото та срібло. Отже, біткоін показує найкращу динаміку. Далі за ним іде NASDAQ, далі S&P 500, далі вже йде золото, ну і срібло показує навпаки нам негативну динаміку. Отже, до біткоїну будуть звертати свою увагу все більше і більше людей, все більше великих гравців, і він стане ще привабливішим на фоні всіх тих подій, які зараз відбуваються. Отже, всі, хто говорили, що крипта скам, а я точно пам'ятаю велетенських лідерів думок, навіть яких я сам поважав до деякого моменту, які в момент падіння біткоїну в 2022 році, наприкінці, тобто це було десь літо-осінь, кричали про те, що біткоін спочатку впаде на 10 тисяч доларів, потім на 5 тисяч доларів, а потім взагалі буде коштувати 0. А ось вам. <laughs> Так ось, дивимося зараз, що відбувається. Не ведемось на FUD. Розуміємо всю ситуацію, надіюсь, у вас пазл склався повністю. Якщо будуть якісь апдейти по всій цій ситуації, вони будуть у нас в Telegram-каналі. Тож обов'язково підписуйтесь на наш Telegram-канал, посилання є в описі під цим відео. А також, якщо ви хочете долучитись до нашої закритої спільноти, де є ще більше інформації і більш такої точечної, як торгувати, спілкуватися з менторами, трейдерами, різні проекти, NFT і все інше, долучайтесь до нас, посилання буде також під цим відеороликом. Всім пока!